І всім привіт! З вами знову Mr_Netvork, і сьогодні я покажу, як грати гру Мутанти генетическиє войни. Не зважайте, що я тут трошки задрот. А от мій друг Славік, зараз я покажу, що в нього є. Бачите? Ага, у нього тут і то, і то, і таке, і таке, і всяке. Бачите, який наді якийсь дядько. Пришельці, якісь три пси, робот, якийсь дракон, якийсь робот, ще один якийсь рептоїд нібито. Якийсь ніндзябот, о, звір, якийсь пес. Ні, то якийсь взагалі вовкодав. Якісь роботи ще два, якийсь взагалі фіолетовий один. Йдемо додому. Вот тут. А... І ми продовжуємо, але ще одна пауза. І ми знову продовжуємо. Отут, якщо у вашого мутанта є мутастерон, це вас зараз, я вам зараз покажу, що. Мутос... <clears throat> Мутастерон це е, така зелена, ну, рідина. Оце, бачите, мутастерон. Це така зелена рідина. Якщо у вас сто процентів, наприклад, отак як оцього мутанта, сто процентів, бачите? І якщо, наприклад, ще в того буде сто, то їх е, можна буде схрещувати, е, ну так би з двох робити один ген такий, один, одного мутанта. Бачите, наприклад, я зараз пришельця, оце такий інопланетянин, і робота схрещую. Ще вісім хвилин і, і, і п'ять секунд, і воно в мене щось вийде. Ну я, це, це, це загадково, я не знаю що. І тоді, бачите, оця оболонка така. Коли я її заберу, пройде тих, тих сім хвилин п'ятдесят секунд, <clears throat> вона пересяде сюди, в інкубатор. І там буде робитися, не знаю, десь пару годин, може. І коли воно зробиться, нажимаєте і пише, і тут така штука, так якби, ну тут, і тут буде забрати. Забирайте. Наприклад, той мутант гену, наприклад, кіборгів, рубака, нежитю, зооморфов, галактичного гену або міфічного. Тут ви можете е, тако нажати, наприклад, якщо у вас є десять золотих, То ви можете е, покрутити. <clears throat> Ви можете покрутити за десять слідків. Можете покрутити. А якщо у вас є жетони, от такі фішки зі знаками питання, ви можете за один покрутити. Наприклад, я зараз не маю е, золота і жетонів. Якби вони були, я би показав, як це робиться. Е, тут купляється е, так якби всякі, наприклад, купляється розширення карти. Ну, я не хочу тратити грошей, бо в мене їх так мало, бачите, дев'ятсот шістдесят сім тисяч двісті п'ятдесят вісім. Е, якщо хочете в бій, нажимаєте ось сюди, бачите, два кулаки. Нажимаєте, наприклад, я зараз поб'юсь. Е, нажимаєте Дивізіон Альфа, наприклад, бо я вже так би дійшов. Зараз загрузка йде. Беремо міфічний ген, якщо там. Я проходжу поки що перше, бо я так би не граю багато цієї гри, в мене багато нема часу на комп'ютер. І, наприклад, беремо темного лорда, темного лорда і беремо, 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 беремо короля Ліча. Це той демон такий. Коротше, побачите, я зараз його здібність. А Єву випробуємо. Так, так до боса ще далеко, то Єва ще використає. Зараз грузить, грузить, грузить. Так, це ніндзя-бот, а це галактичний охотник, напевно. Тут буде дві волни. Він, Тіво і ще там хтось. Ну, я не бачу хто. Я не запам'ятав. Гадина. Ну, зараз заб'ю короля Ліча. Зараз я зіграю з вами і тоді я покажу вам де ж. Маме покров ночі, то він всіх б'є, поки що поцілуй смерті. Ні, не буду вже брати. Сюди, наприклад. Отакий він б'є. вісімсот хп. Якщо він у вас слабак, то він буде бити по сто, по, не знаю, по двісті. Зараз б'є мій темний лорд. Він мене найсильніший. Зараз, певно, заб'є. Ну так. Забив. А тепер будемо бити ніндзя-бота. Він в мене теж є, він рідкий мутант, але він трошки слабачок. Певно, що не заб'єм, не знаю. Ні, не забили. Бачите, лишилося в нього ще чотириста дев'яносто шість хп. Ну, ХП то так би життя. Він вдарив мене, і я ще живий трошки. І зараз той вдарить і мусить його забити. Хочете покров ночі, покров ночі, бачите? Він тако підходить і пускає кажанів. Ух ти! тисячу триста з чимось зніс. Багато, багато. Яке, ну, може, тисяча триста? Щось тут мені залагало, напевно, мені так вийшло.
Угу. Так, я майже побив. Далі йдуть такі от два пацани, ще там Лорд і Ракшас. Так, мого короля Ліча прибили. Щось мені того залагує, видите? Вибачте за лаги. Я не хотів, щоб в мене таке було. Але не знаю, чого воно в мене так щось залагало і стоїть. Я не хотів, щоб в мене таке було, вибачте. І давайте я вже це доб'ю, і я вам покажу ще, як користуватися, де магазин, де всяке можна купляти. Вибачте, що я за що сказала. І б'ємо зараз, зараз ми Ракшаса. І забиваємо. Майже, ні, не забиваємо ж. тисяча триста хп. І зараз ми його прикончимо. Все, він умер. Так, ми пройшли цю битву.
Алло?
І коли ви пройшли, то вам дають е, такі ну, так би, кредити, то так би монетки гроші, а слава то е, опит для переходження на уровень. Пройшли ми так. Далі виходимо, беремо закрити. Магазин розташовується зайти тут. Наприклад, тут нові такі, але ви, якщо ви не можете мати так багато золотих. Тут мутанти. Всякі можна купляти, які там хочете. Ну, наприклад, во, Нежі, Рубака, Зооморфа, галактичний, міфічний. І ще є здання. Здання, то, як я казав, сектори. Сектори Нежі, Зооморфа, всякі галактики, Рубак, Кіборов і міфічний. Е, ще є таке во. Заходите в інвентар. І сюди отако, ваш інвентар. І у мене тут є два робота, всякі так би пропуски, що можна війти в бій, то мала доза мутастерон. Як вам вже пояснив, що таке мутастерон. Е, ще можна вам би показати. Хм. От зараз я, може, ні, не буду пришвидшувати за п'ятдесят секунд. Зараз я ще доробиться, я покажу, що в мене вийшло. Я думаю, ви зрозуміли, як користуватися цією грою, цією грою.
Чекаємо, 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 чекаємо. Якби я зміг грати на великий екран. Я коли зміг, але коли я беру на великий екран, мені е, випадає, що в мене так би немає юніт плеєра, і я не можу грати з цієї гри. То я мушу грати на маленькому екрані, щоб годно було. Так, ще скільки секунд? Ще десять секунд майже. Ну, якраз час де, бачите. Це я через бандикам. Так, зробилось. Ми мусимо скоренько дивитися, в мене часу не вистачає, не вистачає часу. Забрати мутанта. А ну, ви, що вийшло, що вийшло, як ви думаєте? Я думаю, що вийде опустошитель, а не колос. Це дуже добре. Ну, всім пока, підписуйтесь на канал, і ми на цьому кінчаємо.